Вітаю всіх, мої дорогенькі. Серпень 25-го року для Росії. Перше, що хочу спитати, обстріли. Чи буде по них летіти, чи буде в них горіти. Страшний суд обов'язково. Обов'язково. Для них теж приготовлені немало сюрпризів. Да? Немало сюрпризів. <clears throat> Отлично. Давайте тепер подивимося, що їх чекає. <clears throat> Що їх чекає по санкціям? Що їх чекає по санкціям? Ну, вони самі себе обманули, да? Самі собі кінжал в рот. Ну, хто їм винуват? Я думаю, що санкції будуть введені, і це тільки їхній вибір – засунути собі кінжал у ротяку. Це карта самообману, коли ти хочеш <laughs> обманути весь світ, да, а обманюєш себе. Десятка пентаклей в собственном богатом доме, башта, боже, какая прелесть. Какая прелесть. Буде нанесений сокрушительний удар по їхній економіці, якою вони так гордяться, і де вони прямо от десятка пентаклей грають в карти і думають, що їм ну нічого не грозить. Башня тут как тут. Ну, перша карта все показала. Що ще нам треба знати про Росію? І псятини будуть накидати немеренне количество, немеренне. Вони, як знаєте, як наче стріляють самі собі в ногу. Особливо по своїй економіці. Будуть говорити, що в них все ок, все прекрасно, все класно. Але це все ІПСО. Насправді цього немає. Війна забирає всі, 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 всі гроші. Цей маленький дьявольонок, да, який питає війну, з'їдає все в королеви Пентаклей. З'їдає все. Вследствие чого девяточка мечей. Страшно, больно, ужасно, ночами не спиться, кошмари сняться. Ну, это хорошо. Такий класний розклад, аж настроєння піднялося. І Україна. А що Україна? Країна, зірка. Так.
Красота. Ну, я даже дальше нічого не буду витягувати. От, так, нічого не буду витягувати. Україна, да, їм приготувала такий класний, класний подарунок по дьяволу. Вони всі будуть дуже-дуже раді. Те, що давно готувалося, те, чого давно чекали, да? По дьяволу, вони будуть налякані. Україна щось таке їм преподнесе в серпні, що просто, ну, от, ну, порадує нам душу. Нам з вами це порадує душу. Нам з вами це порадує душу. Заставлятимуть більше всього знову з ними домовлятися, і, можливо, навіть буде якась зустріч, знову Росія-Україна. Урожай буде не собраний. Урожай буде не собраний. До чогось домовляться, якийсь результат буде. Можливо, це знову обмін полоненими. Ну, це такий проміжуточний результат. Ні о чому, да? Головний урожай собраний не буде. Переговори до чогось такого великого не приведуть. Так, а що там з поганого нам ще покажете карти на Росії? Що там у нас Камчатка, вулкани, землетрясение? Що там у нас на Камчатці? Може, ще якісь наводнення? Що там на Камчатці у нас? Покажіть. Над цим <laughs> працюють. Над цим працюють, да? Так, Камчатка. Ну, вони будуть питатися, звісно, правдами і неправдами все це погасить, все це якось завуалірувати, закрить пасть всім, хто про це говорить. Що угодно зробить, але це було, є і буде. І далі це будуть ці ростки розвиватися. Що там з Камчаткою буде? Красота. На Камчатці буде смерть. На Камчатці буде смерть. Отлично. Що ще нам треба знати? З поганого, з поганого, з поганого. Що нам треба знати з поганого? Ну, їм буде ставати все страшніше і страшніше. Це те, що нам треба точно знати. <clears throat> Як би вони не хорохорились, як би вони не строїли з себе грозного дракона, як би вони не говорили, ми можемо довго і довго і довго воювати, завойовувати, убивати, проявляти агресію. Їм самим стає страшно в безсонні ночі, чортики, бачите? Чортики під одіялом, он такий звір, тут, пальчики собі кусаємо, ужасно, страшно. Ну, хай так і буде, естественно, за що й помолимось.